Привіт, вітаю. Угу. Привітайся, розкажи, будь ласка, свою точку А.
Так, ну, мене звати Віталія, <laughs> вже знайомі. Я взагалі, якби моя точка А — це дуже така вже дуже-дуже давня. Я з б'юті-сфери. Б'юті-сфери – це нігтьова фея манікюру. Я викладаю, як і викладач, 2015, загалом я стартанула з 2000 року займатися цим, вже 20 років в цій сфері. І почала з 2015 року викладання в сфері манікюру. Я дуже горіла, тому що я їздила по всім чемпіонатам, я готувала дівчат на чемпіонати, я була суддєю чемпіонатів. Я пройшла вже от від майстра до вершини школи, суддівства і всього. Але прийшов той час, коли якби прийшли зміни в житті, і я зрозуміла, що я вже все вже тут, мене вже далі нема куди мені рости. Не то, що нема куди рости, мені вже це стало не таким цікавим. Мені важливо займатися тим, від чого я надихаюсь і горю. Якщо це була вся моя справа, все моє життя, то зараз вона вже трошки в мене якби відійшла на той план, що я відкрила салон, і я вже з майстра, можна сказати, перейшла у власницю салона в рік в моєму салоні.
А чого можна сказати? Воно так і є. <laughs>
<laughs> Да,
Це рік салону. Круто.
я організувала ці всі процеси, щоб салон майже працював без мого втручання. Я тільки контролюю там деякі процеси головні. Ось. І це була моя якби така мета — вийти в вільність, щоб я могла займатися саме тим, що мене дійсно надихає, а надихає мене це духовність, це робота з жінками, ну і не тільки з жінками, і чоловіки в мене також приходять зараз на мої, як би сказати, наставничества, якби спілкуємося, це почали.
В якій сфері твоя духовність?
Сфера, ну, я нещодавно, так коли я вирішила піти із свого, як сказати, напрямку, так як я працювала технологом в академії KD Professional, це міжнародна компанія, яка знаходиться в Києві, я закрила свою якби стежечку технолога, і зараз я сьогодні якраз в грі Ліла, в мене якраз сьогодні цілий день була гра Ліла, в якої я йшла в самопізнання. Я думала, що я вже все пропрацювала, оказується, ні, вона мене так і не випустила з гри ще, ми будемо продовжувати далі.
Я зрозуміла, що мені потрібно залишити взагалі все навчання, те, що я навчала учнів по манікюру, і взагалі повністю переходити в сферу духовності, наставничества, до чого мене також Наташа підтягнула, якби підштовхнула цей проект, можна сказати, ваш, він дуже таки дав поштовх, що моя точка А – це страх вийти якби на масштаб. От у мене є цей страх саме в новому, тому що духовність для мене це, якби вона не нова, тому що я все життя в духовності, але вийти на масштаб – це нове. І тому моя точка А – це старт <laughs> нової, як би сказати, реальності, нової ветки. Ось. Тому
Круто, дуже круто. Розкажи про свою точку Б, про що мрієш в житті, в бізнесі, в духовності.
ну, моя точка Б, те, що я бачу, я вже говорила це і писала, що хочу працювати в вільний, ну, у мене він і так зараз вільний графік, але я хочу, щоб цей графік був взагалі якби таким, коли по моєму бажанню я робила те, що я хочу. Далі, щоб це була робота, можна було онлайн, і офлайн, і онлайн, так як наставничество ми можемо робити зараз сфера інстаграму також, да, от саме чому я прийшла в цей проєкт. От, вона дозволяє нам розкритися наповну. І саме от точка моя, точка Б, це запустити хочу курс наставничества, який я нещодавно створила. «Всесвіт – це ти». Я створила 2 місяці тому цей канал «Всесвіт – це ти», куди я почала ділитися всіми своїми інсайтами, і все, що в мене приходить в потоці. І я постійно знаходжуся в цьому навчанні, і я вже нарешті хочу, вже в мене стільки вже цього знання, мені всі кажуть: Віталія, давай вже все, йди вперед, ти вже стільки, знаєш, тебе твоя енергетика, ти тільки з'являєшся, все, твоя енергетика просто збиває з ніг. <laughs> Я розумію, але в мене ще цей страх-блок. Я ось до точки Б хочу запустити цей курс наставничества вже в вересні. Я не знаю, я так дуже швидко до цього йду. І це моя точка Б. Ну, так в мене все в житті все добре. У мене життя моє змінилось на 180 градусів в усіх сферах, в сфері стосунків, в сфері фінансів, в сфері роботи, все. Тому якби мене все влаштовує, мені подобається моє життя, я живу саме прекрасне, щасливе життя, але хочу цієї реалізації ще в новому.
Круто. Що очікуєш від проєкту?
Від проєкту хочу, мабуть, скоріше всього, от саме цього пінка, як казали дівчата, да, пендель, да, для того, щоб рушити із цього місця, з якого йти в ну, якби я йшла в це, я боялася, говорила тобі, да, що я боялася в цей проєкт іти, якби й хочу, але в мене страх іде. А чи зможу я, а чи потягну я? І ось я очікую від цього проєкту, що все-таки я вийду на цей масштаб, я запущу цей курс, і я почну проявляти саме іменно в тому напрямку, в новому, в духовності, робота з жінками. <laughs> І я очікую саме в цьому росту і легкості, і вільного, як би сказати, такого графіку своєї роботи. Ну і, звісно, да, звісно, наповнення — це якби щось для мене нове, і мені дуже цікаво в чомусь новому, тим паче, якби цей проект такий створений з любов'ю, я знаю, як ти до цього відносишся, це твоє дітище, і мені дуже цікаво і приємно участвувати в такому вперше, <laughs> в такому реаліті.
Дякую. В потоці. Дякую. І, до речі, як тобі зміна правил?
Я побачила їх тільки ось у останній час, <laughs> як побачила ці правила. Думаю, ну, з одної сторони, так це стимулює більше, якби, проявляти, ну, робити, дії робити до цього. І головне тут, знову ж таки, тут робота буде з собою, прийняти, якщо навіть ти повинен бути готовий, що ти можеш вилетіти навіть і вперше. І це саме іменно пропрацювання з собою, прийняття ситуації, якщо навіть це й буде, приймати любу ситуацію, щоб не було би, це як в чемпіонаті, коли я <laughs> приймала участь, для мене це те саме, да? Я йду участвувати і без очікувань, але віра є.
Супер. Ми бажаємо тобі успіхів, як і іншим нашим дівчатам.